Якщо ви дбаєте про своє здоров'я або просто любите поласувати свіжозвареними кукурудзяними качанами, посадіть це чудове рослина на своїй ділянці. Вирощування кукурудзи цукрової не представляє особливої складності при належному дотриманні агротехніки, і навіть на маленькій ділянці завжди знайдеться місце для посадки цієї невибагливої культури. Підготовка ґрунту для цукрової кукурудзи та посів насіння, смачна, ніжна, наповнена вітамінами цукрова кукурудза поступово завоювала любов українських споживачів як в консервованому вигляді, так і у вигляді стиглих качанів. Зерна солодкої кукурудзи часто використовують при приготуванні супів, гарнірів, салатів, запіканок. Страви виходять не тільки смачними, але і дуже корисними. Завдяки цілющим властивостям кукурудзу застосовують також з метою профілактики різних хвороб і для загального оздоровлення організму. Досить часто кукурудзу розміщують на одній грядці з кучерявою стручковою квасолею, забезпечуючи тим самим зручну опору. Яку квасоля буде оплітають у міру зростання, можна також посадити цукрову кукурудзу вздовж паркану або по межі ділянки, аби рослини були освітлені сонцем, так як в тіні качани на них не утворюються. Для вирощування цукрової кукурудзи найкраща легка родючий ґрунт з кислотністю не нижче п'ять. Оскільки кукурудза рослина вологолюбна, рекомендується гарненько зорати землю ще на початку осені, щоб за осінньо-зимові місяці в ній накопичилося багато вологи. Навесні проводиться передпосівна обробка ґрунту культиватором і вносяться мінеральні добрива, а також компост або перегній. Насіння кукурудзи цукрової слід перед посівом прогріти на сонці протягом п'яти днів, після чого вимочити в теплій воді. Тоді сходи з'являться набагато швидше. Майте на увазі, що врожайність цукрової кукурудзи залежить багато в чому і від її сорту, тому до вибору посадкового матеріалу поставтеся з особливою увагою. Посів проводиться зазвичай всередині травня, коли ґрунт вже прогрівся до температури близько один-нуль градусів і немає загрози заморозків. Насіння висівають за схемою шістдесят на тридцять, викладаючи в кожне гніздо по три зерна і заглиблюючи їх в ґрунт на п'ять сантиметрів. З'явилися сходи, згодом потрібно буде прорідити, залишивши тільки по одному сильному молодому рослині в гнізді. Для захисту сходів від заморозків їх можна накрити плівкою. Технологія вирощування цукрової кукурудзи в районах з коротким теплим періодом ґрунтується на розсадному способі. Насіння кукурудзи висівають по одній штуці в пластикові стаканчики з живильним почосмесю. Зерна закладають на глибину три сантиметри. Присипаючи зверху піском, розсаду тримають при температурі два-нуль градусів. Помірно поливаючи за тиждень до висаджування у відкритий ґрунт рослини підгодовують. Після висадки на грядку кукурудзу рясно поливають і присипають на один з піском для запобігання утворення кірки на ґрунті, так як солодка кукурудза досить погано переносить пересадку.
Застосовувати розсадний метод без необхідності не варто і обов'язково стежте, щоб коренева система не ушкодилася під час пересаджування. Особливості догляду за цукровою кукурудзою. З моменту появи сходів ґрунт між ними і в міжряддях потрібно періодично рихлити на глибину близько шести сантиметрів, заодно знищуючи бур'яни і довгоносиків. Рихлити землю найкраще після поливів і дощів. А після розпушування корисно буде підгорнути рослини. Коли на сходах цукрової кукурудзи виросте по п'ять листочків, рослини слід підгодувати суперфосфатом, калійною сіллю і аміачною селітрою. Добрива краще вносити у вигляді розчину під час поливу кукурудзи. Потреба цукрової кукурудзи в підгодівлі зростає також під час появи суцвіть і при формуванні качанів. Хоча цукрова кукурудза не надто вимоглива до вологості, поливати її необхідно у фазі восьми листків під час викидання мітелок і на початку молочної стиглості качанів. При інтенсивному зростанні стебел кукурудза відчуває найбільшу потребу у волозі, і якщо залишити її без поливу, зростання рослини може призупинитися, що абсолютно неприпустимо. Одній рослині протягом тижня до викидання волоті потрібно близько двох-трьох літрів води в день, однак і перезволоження ґрунту при поганій повітропроникності може привести до зниження врожаю і якості кукурудзи. Бічні пагони, що утворюються на кукурудзі, слід обривати, оскільки вони затримують зростання качанів. Збирають качани кукурудзи цукрової у фазі молочної стиглості, поки зерна ще не затверділи. Зазвичай урожай збирають в два-три етапи в міру дозрівання качанів.